Продаю своє сідло вестерн у відмінному стані. Розмір шістнадцять підвершника. І Full Quarter Horse Bars під коня. Тобто під коня умовно широкоплечого з такою широкою середньою холкою. На високу холку, можливо, теж піде, але треба вже регулювати падом, тобто потовще пад класти. В комплект входить сідло повністю в комплекті, підпруга передня, задня, нагрудник і вольтрап. Тобто сів і поїхав. Продаю по причині того, що маю ще три сідла різних, купив собі інше, і тому це продаю. Шикарне вестерн сідло. Експлуатувалось обережно, ще послужить дуже довго якістю своєю ж. Натуральна шкіра. Вага десь приблизно дванадцять кілограмів, не важке. Каркас новий, такий е, зараз матеріал стеклохолст. В інтернеті можна пошукати, він дуже надійний, крепкий, легший за дерево. Сучасні сідла йдуть на такому каркасі.